Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Щоб здорові були, вам бажають ці орли з клубу «Здоровенькі хлопці веселенькі». Ось так, хо-хо-хо. А ну скажи хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Оце, це вже посміявся з того, що я буду розповідати. Сидить, сидить онук у, у, значить, в темній кімнатці в своїй, дивиться, значить, е, фільм порнушечку, то, то ба- бабка з своєї кімнати.
Да-да-да-да-да.
Онучку, що ти там дивишся? Бойовик, бабцю. А чого там у тебе стогнуть? Головний герой вмирає.
Це <laughs> помер мужик, попав в рай. Скукотіще. Дивиться, а в аду движуха. П'ють, гуляють, наркотики курять, з бабами гуляють. Він приходить, каже: "Господи, хочу в ад, тут так скучно". А Господь каже: "Ну я не можу, ти дуже праведний, не можу я тебе в ад відправити. Давай я тебе на недільку оживлю". Оживив, мужик думає: "Ну я зараз розгуляюсь". Почав пить, курить, наркотики употреблять. І напоследок бабку зґвалтував вісімдесятирічну. І вмер. Дивиться, опять в раю. Він каже: "Господи, я ж скільки натворив, уже жизнь так провів, чого ж я опять е, в рай попав?" Каже: "Да, натворив ти, звісно, багато. А бабку вісімдесятирічну помниш?" Каже: "Помню, отмолила".
Олег пойдет на шашлык. И кабанчик Борька пойдет на шашлык. Какие похожие фразы и какие разные судьбы.
От така ж цікава історія. Онук потайки дивиться порно, порнофільми. Дід з бабою повернулись е, з вулиці, і так е, двері відчинені, дивляться і дивляться, і те, що там іде, вони теж дивляться разом з онуком. Тоді дід, дід повертається до баби, дає їй ляпаса, вона: "За що?" "От бачиш, бачиш, що так можна, а ти здохну, здохну".
Петька вивчає старовинну, о, значить, історію і каже: Василю Івановичу, от е, що таке патриції запросили гетер і влаштували оргію? Що таке оргія? А то п'янка, Петька. А що таке гетери? Ну, це дівчата легкої поведінки. А патриції? Та то, Петька, опечатка, не патриції, а партійці.
У лікаря в кабінеті дзвонить телефон, каже: "Алло, я вас слухаю". "Здравствуйте, доктор. Скажіть, а ви можете поставити діагноз по телефону?" "Роздягайтесь".
Ну, у мене тема веселіша така. Е, заснув п'яничка на цвинтарі. Заснув, да. Потім прокинувся, ну, лазить по цвинтару, щось йому так е, в баш, баш, башка гудить. Коли дивиться, старенький сторож, там щось могилку рівняє, з лопатою возиться. Він думає: о, зараз діда налякаю. Пошукав якесь лахміття на себе натягнув і мри- мреця е, так уявляє собі, підходить до нього. У. Тут подивився, копається собі. Він знову у. Тут знову копається на ньому. Ну, тому стало цікаво, думає, та ладно, піду я, знімає він це лахміття, іде вже до виходу. Коли сторож його доганяє лопатою, тако по, по лобі таки тиць, каже: е, ти, покійник, ти, каже, по цвинтару гуляй, а за городу не виходь, каже.
Ти коли вже нарешті підеш зуби зробиш, а? Ну що це таке? Та я так стоматологів, так, ну так лякаю всіх. Тю, маленький, Вава, да, Бобо, злякався. Та ні, великий, цін злякався.
Стук у двері, Петька відкриває двері, заходить Василь Іванович. Обірваний, грязний, обпльований. Василь Іванович, ти звідки? З анекдотів, Петька, з анекдотів.
Це в одного мужика була така толста-толста жінка. І однажды утром вона застряла на унітазі. І витягти не, не, не може. Він дзвонить в М Ч С, приїжджайте, так і так жінка застряла. Ну, ті їдуть, і він собі думає, зараз приїдуть, а вона гола. Він взяв сомбреро і положив їй так на, на, на живіт, на коліна прикрив. Приїжджають МЧСовці, дивляться, кажуть, да, бабу то ми витягнемо, а мексиканцю гаплик.
Звонок в банк. Здравствуйте, здравствуйте. Вы даете кредит пациентам психиатрической лечебницы? Даем, но под сумасшедший процент.
Діду, ми вчора були ото в гостях сиділи. Ну, ти, ти знаєш, ти взяв саму велику котлету, а мені залишив маленьку. Ну, ну а Юрчику, а як би ти зробив? Не знаю, я б взяв би маленьку. То що ти хочеш? Я тобі й залишив маленьку.
Петька і Василь Іванович вирішили відкрити магазин, в якому буде все, все продаватися. І так і вивіску написали. Все є. От приходить один покупець, каже, дайте мені чотири кілограма крокодилячого хвоста. Бери, будь ласка. Думаю, дайте десяток я- яєць утконоса. Бери, будь ласка. Приходить третій, каже, дай мені п'ять кілограмів нічого.
Той так побіг. Василь Іванович, тут прийшов один, каже, п'ять кілограмів нічого. Що робить? А ну давай його сюди. Той заходить, він в погріб відкрив, штовхнув його у погріб, каже, ну що, бачиш що-небудь? Нічого. Ото бери п'ять кілограмів і чеши отсюда.
Гризуть два короїда дерев'яшку, а один другому каже: ну і що ж тут такого особливого? Ну, дерево як дерево, а ти все Страдівалі, Страдівалі.
Куме, я тут оце подивився однокласники, ваші коменти, каже. Я бачу, ви дуже любите президента Росії, в лапках. О, я його так люблю, в лапках. Куме, а якщо він помре, ви поїдете в Москву, щоб плюну, плюнути на його могилу? Ні, не поїду. А чому? Ви ж знаєте, я не люблю стояти в кілометрових чергах.
<laughs> Про Россию. Выборы в России, ну, голосование, бюллетени, урны, все как не может быть. И тут раз мужчина подходит там к наблюдателю и говорит: извините, простите, конечно, я не могу понять, что происходит. Бюллетени какие-то испорченные. Ну, смотрите, хочу поставить галочку, и везде как будто чем-то помазано, как парафином, нигде галочка не ставится. Мужчина, вы попробуйте напротив «Единой России».
Ну і у нас знову рубрика «Гість клубу». От і е, гості це дуже, дуже такі великі майстри. Майстри своєї справи, це, це просто мистецтво, мистецтво лялькаря. Ну і от у нас гості, знову гості в нашій передачі. Ну, Грицько Теревенько привів своїх друзів і свого батька, головного режисера театру ляльок Житомирського академічного. Ну, кажіть, кажіть, хлопці.
Да-да-да, хочу представити вам е, талановитого, дуже талановитого хлопця, який е, театр відвідує не тільки як глядач, а він у нас уже співпрацює з Сергієм Соловйовим і створює маріонетки, навіть він створює свій театр в Черняхові. Це Нікіта Перцев.
Ага, це, це режисер Черняхівського театру актора і ляльки, так? Так, так. Ну, ну а як, що, що тобі, що тебе от привабило в театрі ляльок? Ну?
Ну, скажімо, я коли був маленький, років два, ми їздили відпочивати. Ну і е, виступав, е, скажімо, лялькар з маріонетками, і я з мамою не міг піти покупатися в морі, тому що я дивився на ляльку, був заворожений. І е, коли я почув, що у нас в Житомирі також є театр ляльок, я ходив з задоволенням, я передивився майже всі вистави. Е, ну і мені захотілося чогось більшого, нового, і почав робити свої ляльки, їздив по дитсадкам, показував свої невеличкі вистави.
І що ти вистав, сам вистави ставиш, да? У тебе акторський склад є, є молодь.
Так, є актори, я сам актор, і, скажімо, і режисер, і художник, і все в одному лиці, скажімо.
Ага. І режисер. Так, так. Ну, а корпоративчик, які гроші заробляєте на цукерки хоч для себе?
Буває.
Буває. <laughs> Це чудово.
Це чудово. Ну то що, порадуйте нас тоді, мабуть.
Конечно, Нікіта, він до того ж так перевтілюється, що іноді буває схожий на Вірку Сердючку.
Ну, іноді так, так, Грицько, да.
Тому що він, да, у клемі теж приймає участь, так же?
Ну, колись так виступав, да, Грицько, да, виступав.
У Клемі, да? У Клемі? Да, це популярний гурт наш житомирський Клем.
Да, ну я т- дуже люблю український гумор і е, люблю, скажімо, діалоги між кумами. Ну і от один, е, скажімо, анекдот такий каже: "Куме, а що це у вас свиня з трьома ногами бігає, га?" Каже: "Куме, не повірите, я ж не буду всю свиню різати замість одної тарілки холодця."
Чудово. Ну от бач, зміна росте у нашу програму.
Да, молодець.
Ну що ж, покажи свою ляльку, покажи себе з лялькою.
Добре, добре.
І хоч кругом весна, на серці мені осінь, а все, що було досі, пішло десь забуття. Тривожиться душа, лише зів'яли рожі, остались при дорозі, на згадку того дня. А рожі так услід тобі гляділи, блищали сльози в них на пелюстках. І хоч кругом весна, головки похилили, а сонцю не зраділи, бо в серденьку туга. Не плачте, рожі, ви квіти гожі, ще усміхнеться до вас весна. Лиш я скучаю, весни чекаю, хоч знаю, що не прийде вже вона.
Ага, оце так, значить, охо, молодець.
Молодці, які молодці.
От, слухайте, значить, це іде навчання танки. Танки навчаються, командир перший пішов, танк з гуркотом рванув, дим пішов, пилюка. Другий пішов, той танк ще з більшим ревом полетів, пилюка. Третій пішов. Відкривається люк, виглядує чукча, шлем в руках, каже: капітана, капітана, шлем розговарює.
Це, це сидять два сусіда, один каже, в мене жінка як сильно перебере, кричить мені, тазик неси, тазик неси. Другий каже, що вона в тебе тільки по п'яні стирає?
Украина никак не может определиться, чью сторону ей занять в арабо-израильском конфликте. Ну, во-первых, международные отношения – дело очень серьезное, а во-вторых, ни та, ни другая сторона не ест сало.
Ну?
Ой, Юрчику, що ну? Вчора, вчора бігав у сусіднє село, от, до своєї, до твоєї, Юрчику, сестри, бігав у сусіднє село. Так розказав їй веселеньку історію, вона так сміялась, так сміялась, <laughs> навіть з ліжка впала.
Це вчителька приходить додому, до одної селі, відкриває, значить, поскаржити, що Вовочка сказав, що її зґвалтує.
Ай-яй.
Від вона дзвонить, відкриває батько двері, вона каже, ваш син пообіцяв мене зґвалтувати. Що це так? Той, а який? У мене їх багато. Ну, бо ви, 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 ви покажіть їх всіх. Він построює всіх, вона каже, ось цей Вовочка. Він каже, а, ну це як сказав, то зґвалтує.
В ресторані мужик сидить, віддихає, вже випив, хороший настрій. Каже хлопцям з оркестру: хлопці, а ну зробіть мені цю пісню про самогонщиків. Та ми не знаємо таку, ну ви хоч слова скажіть. Так, я долго-долго буду гнать велосипед. О.
Звичайна одеська розмова. Алло, Берта Соломоновна, а скажите, дома ли наша Софочка? Ой, здравствуйте, Изя. Софочка дома, но она занята. Она учит высшую математику. Ой, я вас умоляю. И чему наша Софочка может научить высшую математику?
Жінки і секс – це як чиновник і хабар. Спочатку ой, ні-ні-ні-ні, а потім чого це так мало?
Фурманов сидить, пише роман, пише, пише, раптом в вікно Петька вривається. Фурманов, швидше на коня, лікаря! Василь Іванович штопор проковтнув. Той, давай, чоботи натягує, тільки одягається. Відкривається, Петька каже, не треба, не треба, не треба лікаря. Ми новий штопор знайшли.
Це спортивний репортаж. Гонки наближаються до кінця, но наш гонщик не доганяє. Да, не доганяє дебіл, що треба їхати в другу сторону.
После присоединения Крыма к России в казино Ялты, Керчи и Симферополя самой популярной игрой стала русская рулетка.
Юрчику, Юрчику, ходімо до мене, у мене корова здохла, поможеш її з хліва витягнути. Дасть Бог і в тебе здохне, я тобі поможу.
Прикордонник з собакою йдуть вздовж границі, значить, кордону, і раптом у кущах якийсь таке шелест такий. Той собаці: а ну йди подивися. Собака: та ну, я й звідси погавкаю.
Коли я була маленькою дівчинкою, то я мріяла, що колись приїде і мене забере гарний принц. Тепер про це мріє мій чоловік.
Аптека. Е, Дуже велика черга стоїть, прибігає молодий хлопець. Каже: хлопці, мені без черги, терміново, хлопці, с- у мене там людина лежить. Всі кажуть: ну, людина лежить, каже, пропустіть його. Він підбігає, так, мені пачку презервативів, будь ласка.
Ух ти! Ти диви, срака! Лікарю, а ви впевнений, що ви проктолог? Та ні, проктолог навпроти, я окулист, але дякую, що зайшли, бо очі вже так надоїли.
Ну і що, хлопці?
Валера!
Валера Городничий, да, Валерій фокуси і фокуси.
Валера!
Отож фокус від Валерія Городничого. Валери, прошу, будь ласка, порадуй.
Дорогие друзья, сегодня у меня короткий фокус, но он мне тоже, как я про все фокусы говорю, очень нравится. Итак, для этого фокуса у меня приготовлено всего четыре карты. Это шестерочки всех мастей. Но иногда бывает так, что не нужны в руках карты, а надо что-то записать. Вроде есть ручка, а на картах писать жалко. В таком случае я делаю очень просто. Я эти карты прикрываю на секундочку рукой и вот так вот провожу. Естественно, теперь у меня уже в руках вместо шестерочек, вместо карт четыре обыкновенных листа бумаги, на которых можно делать записи или что-нибудь еще. Ну, а если вдруг, если вдруг понадобятся опять карты, то обратите внимание, опять же, точно так же провожу над этими картами рукой и показываю, что действительно у меня вместо чистых листов бумаги уже в руках вновь четыре шестерочки всех мастей. Вот такой вот короткий, но интересный, я думаю, фокус.
Ну, отож, йдуть вулицею, зустрічаються дві жінки, одна несе торт, каже: ти куди, ти куди ти торт несеш, куди? Та, каже, до чоловіка на роботу, секретарці нешу. А що, в неї день народження? Та ні, хочу, щоб вона поправилася.
Знаєте, хлопці, все чаще стали появлятися воєнкоми Робін Гуди. Вони відбирають повістки у багатих і віддають їх бідним.
Моня, вы можете мне объяснить, а что это у Пушкина кот ученый на цепи? Изя. Вот почему и проблема, что кот ученый, а на цепи, чтоб не эмигрировал.
Отче, отче, вчора моя жінка була у вас і сповідалася. Скажіть мені, вона мені зраджує?
Ну, по-перше, це таємниця сповіді. А по-друге, йдіть собі з миром і заспокойтесь, олень ви наш.
А чим треба закусувати, ну знаєте, да, безалкогольну горілку?
З алкогольним салом.
Безалкогольним салом.
Прапорщик: товаришу курсанти, поставте свої дипломати на підлогу. У кого не стоїть, то зажміть між ногами.
Два сусіда єврея дивляться м, передачу телевізійну про біженців в Європі. А він каже: "Боже ж ты мой, Изя, наша бедная мама и представить не могла, что пройдет семьдесят лет, и люди будут драться за место в потязе, чтобы доехать до лагеря в Германии".
Ой, Семочка, таки добрый день. Сема, и чем вы там заняты? Ой, Изенька, я делаю заливная рыба. Сема, ты научился делать заливную рыбу? Та что ж там ее делать? Таранька, пивко, таранька, пивко.
И заливай.
Іде мужик в оберемку так несе пляшки пусті, порожніми несе. І от зустрічає товариш, там сусід, каже: ти що, несеш здавати тару? Та ні, з дружиною посварився. Каже, забирай всі свої речі і йди від мене.
Це п'янючий мужик в доску в три часа ночі ввалюється до себе в квартиру і кричить: "Сволочі, я дома!" Знімає грязну обув і починає шпалери обтирати. "Сволочі, я дома!" Потім бере, розбиває хрустальну вазу і кричить: "Сволочі, я дома!" Заскакує на кухню, б'є посуду, кричить: "Сволочі, я дома!" Потім заскакує в спальню, зриває покривало, кидає на пол, лягає і каже: "Як хорошо жить одному".
Свадьба, тамада заходит в зал, окидывает его взглядом. Итак, дорогие друзья, я вижу, что сегодня собрались самые близкие и родные люди. Поэтому драку будет затеять весьма проблематично. Но с вами работает настоящий профессионал.
Вчителька російської мови була дуже взволнована, очень обескуражена, сильно переживала.
Коли стрибала з парашуту, але кричала зовсім інше.
Ірочко, тато наш вчора тверезий прийшов. Не знаю, мамо, він тільки попросив в зеркало подивитися, хто прийшов.
Мужик знайшов бутилку з джином, ну і питає, відкрив ту бутилку та й питає, ти, каже, хто? Джин, хазяїн. Ну, а ти все можеш? Все, хазяїн. Слухай, тоді так, зроби мені заграничний паспорт і тисячу баксів. <laughs>
Родина, е, м, дружина во- щось на кухні там вошкається. Чоловік залітає з роботи, кидає портфель, дружину за руку, тащить її у спальню, кидає її на ліжко. Вона здивована, такої пристрасті давно вже не було. Вона думає, а, обрадувалася. Ну що, що, що? Він до неї туди на ліжко, накриває, накриває її одіялом, сам залазить під одіяло і каже: дивись, часи купив, світляться.
А я ось часи протиударні заказав в інтернет-магазині. Ну, так, а доставку Укрпоштою. Якщо вони після цього дойдуть і будуть працювати, значить продавець не збрехав.
Чоловік, випивши, прийшов додому і, щоб не розбудити дружину, навшпиньки зняв свої шкар... ці, шкар... не шкарпетка, а тухлі. От, і тихенько йде, і раптом годинник бум, годину ночі відбиває. І тут же голос дружини: Федя, котра година? Той каже: десята. А чого ж годинник тільки одиницю пробив? А що він тобі нуль буде відбивати? <laughs> Це була остання побрехенька в нашій передачі. А на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!